Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами познайомимось з професією екскурсовода та з'ясуємо, хто такий екскурсовод, чим він займається. Екскурсовод – це людина, яка проводить екскурсії по визначних місцях, виставках, музеях, заповідниках. Екскурсовод розробляє тематику екскурсій, визначає маршрути, готує зміст матеріалу, складає тексти, супроводжує групи екскурсантів у поїздках. Екскурсовод готує інформацію спеціального характеру. Людина, яка працює екскурсоводом, повинна мати великий інтелект, значний обсяг пам'яті, уваги, бути витривалим, працездатним, вміти спілкуватися, мати гарну дикцію і знати рідну мову. Діти, а як ви вважаєте, навіщо людям потрібні екскурсії? Екскурсії виховують поважне ставлення до пам'яток історії, прищеплюють любов до прекрасного. У які б місця ти би мріяв зробити екскурсію? А що для екскурсовода важливіше з усього? Знання предмета? Хороша дикція? Зовнішність? Гучний голос? Уміння розповідати з натхненням? Пограйте в гру «Проведи екскурсію». Одна людина з групи – екскурсовод, якому потрібно провести екскурсію, наприклад, по парку, вулиці міста. Зберіть цікаві відомості про ці місця, підготуйте і проведіть екскурсію. Екскурсія по Україні. Що таке Україна? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата. Під тополею хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека. Сподіваюсь, діти, ви зрозуміли, хто такий екскурсовод.